На жаль, сьогодні арсенал такий спорожнілий і трошки сумний. 24 лютого наш день почався незвично. Ми мусили подбати про збереження нашої колекції. Ми мусили подбати про життєстійкість нашої інституції, і ми мусили, зрештою, розібратись з власними відчуттями. І ця виставка є радше емоцією, ніж якимось тривалим дослідженням. Сьогодні у нас виставка суто зовні, не дуже велика, це лише два зали, але тут розміщено майже 40 творів. І я думаю, є що подивитись, є над чим замислитись, тому що ці твори є своєрідними асоціаціями до тих відчуттів, які проговорені нами всередині команди. І ми намагалися ці відчуття сформулювати, визначити, і зрозуміли, що в наш непевний час ми перебуваємо в такому турбулентному стані між надією і острахом, між тривогою і сподіваннями. І саме так побудована наша виставка. І ці твори говорять нам про крихкість людського тіла, і людської психіки, і людського життя, і про крихкість нашого світу. Твір Марії Примаченка, який ми можемо вважати домінантним на цій виставці, мені здається, дуже метафоричним. Зазвичай люди вважають, що <laughs> тваринки Марії Примаченка є такі кумедні, такі беззахисні, веселі. Насправді не так. Недаремно Примаченко називає їх звір, да? Чудовий чи чудернацький звір. Ну і твір Примаченка тут для нас є дуже важливим, тому що саме знищення музею в селі Іванків на Київщині було для нас певним шоком, шоком, який призвів до розуміння того, що говорити сьогодні про цивілізовані методи війни з боку Росії, про Гаазьку конвенцію, про збереження культурної спадщини, про шляхетне поводження з полоненими просто не доводиться. І цей твір, мені здається, є центральним в нашому проєкті.
У цій залі є 12 історій від співробітників мистецького арсеналу. Кожна історія унікальна, кожна розказує про власний досвід від 24 лютого і дотепер, до тих історій, які зараз відбуваються навколо. Це про наші відчуття, про відчуття відвідувачів і співробітників арсеналу, про відчуття всіх українців.
Для нас дуже важливо зафіксувати ці емоції саме в цей момент, коли події лише відбуваються, коли ця емоція є надзвичайно живою. І недаремно ми завершуємо нашу експозицію таким чорним тунелем, в кінці якого ми бачимо копії чорних квадратів Малевича. З них складається для когось хрест, залежно від фантазії, для когось вікно, вікно наших сподівань. І нам дуже хочеться, щоб ця інсталяція, яка завершує наш проект, говорила і про стійкість наших людей, і про стійкість суспільства в цілому, ну і про стійкість мистецького арсеналу як інституції.